На 39-й сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати восьмого скликання затвердили бюджет громади на 2024 рік. З-поміж питань житлово-комунального господарства затвердили або внесли зміни до міських програм підтримки життєдіяльності громади.
1,9 мільйонів гривень.
Зокрема, це стосується змістів програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою, програми охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів та забезпечення екологічної безпеки, програми підтримки співвласників багатоквартирних будинків.
Передбачені кошти на капітальний ремонт покрівлі амбулаторії.
Проголосувавши за надання згоди на виконання робіт та призначення замовником по об'єкту, депутати погодили продовження розбудови 13-го мікрорайону міста.
Ми, як власники території, повинні забезпечити розвиток інженерних мереж цієї території. З метою розвитку мереж теплопостачання житлових будинків, які в майбутньому будуть збудовані в цьому 13 мікрорайоні, Теплоенерго проводить зараз розвиток теплових мереж і мереж гарячого водопостачання. Частину роботи вже було проведено вздовж 77-го будинку від ЦТП 12 мікрорайону. Зараз роботи будуть продовжені в напрямку, ну, ми бачимо на Барбарі, на березі будується дев'ятиповерховий будинок, в якому зараз буде автономне опалення, а наступні будинки будуть будуватися, будуть надаватися технічні умови з метою їх централізованого опалення.
З 1 січня 2024 року директором Центру професійного розвитку педагогічних працівників Горішньоплавнівської громади рішенням сесії призначено Ірину Горобченко до дня фактичного призначення на дану посаду переможця конкурсу, який проводитиметься після припинення чи скасування воєнного стану.
Директора центра уповноважуємо створити нову юридичну особу Центр професійного розвитку педагогічних працівників з 1 січня 2024 року.
Центр професійного розвитку педагогічних працівників створюється з метою підвищення якості викладання в закладах освіти. Центр працює на підвищення кваліфікації наших педагогів. Ми відповідаємо за те, щоб освіта стала кращою, якіснішою, щоб якісніше відбувся перехід на нову українську школу. І таким чином навчання наших дітей і амбіції їх батьків були задоволені в повному обсязі.
Центр працює над всеукраїнськими програмами, над програмами міжнародного рівня, над професійною підготовкою. Тому напрямки роботи всі, які стосуються дорослих педагогічних кадрів.
Міський голова Дмитро Биков наголосив на необхідності зосередження уваги на підвищенні рівня освіти.
Ви бачите, що аналізи незалежних експертів зараз нам вказують на те, що рівень освіти, на жаль, в Україні стрімко знижується. Тому зараз ми робимо акцент саме на створенні Центру професійного розвитку педагогічних працівників, щоб підтримати, повищити рівень саме педагогічних працівників і як наслідок рівень підготовки наших вихованців, наших учнів.
Завершили 39-ту сесію розглядом питань архітектури і містобудування, а також договорів користування землею.